Чарівна подорож маленького Нільса Гольґерсона з дикими гусьми.
Нільс Гольґерсон, Нільс Гольґерсон, додому летить хлопчик гном.
Упсала.
Цього дня Нільс та дикі гуси полетіли в Упсалу.
An diesem Tag flog Nils mit den Wildgänsen nach Uppsala. So eine schöne große Stadt hatte er noch nie gesehen.
Таке гарне місто він ще ніколи не бачив.
Die Häuser waren stattlich und vornehm, in grünen Parks blühten bunte Blumen und auf einem Hügel stand sogar ein Schloss mit zwei prunkvollen Türmen.
Ошатні та благородні будинки. У квітучих садах цвіли кольорові квіти, а на горі стояв замок із двома прекрасними вежами.
Мені такий гарний сон наснився, таке величезне місто. Нільсе, прокидайся, тобі не снилося, воно внизу місто. Що, воно справді існує? Тільки поглянь, хом'ячку, скільки великих будинків. І тут навіть є церква. Вона велика і гарна, можливо, це катедральна церква. Але я не дуже розуміюся на них. А тут є зоопарк. Мартіне, можеш сказати нам, чи є у цій церкві священник та єпископ? Мені байдуже, я страшенно втомлений, тож не нападайте на мене зі своїми питаннями. Колись тут були архієпископи. Вони були такі могутні, як королі, та мали завжди багато що поїсти. Добре їм було. Я не можу навіть думати про їжу. У мене крутить шлунок, як тільки почую щось про їжу. У мене теж. Я вже зовсім ослаблений без їжі.
Негайно відпусти, я й не думала тягнути тебе.
Поводьтеся врешті пристойно. Ми летимо над містом мислителів та науки. Доброго ранку! Де наш сніданок? Доброго ранку. Де наш сніданок? Де наш сніданок? Я вас мало не забув, але вам не можна на мене сердитись. Сьогодні у мене особливо важливий день. Сьогодні я повинен скласти іспит, але ви маєте рацію, так багато часу минуло.
Ось і ваш сніданок. Ну, ходіть, мої маленькі. Ось так, не так швидко. У мене аж слинка у дзьобі потекла. Як гарно! Я мушу подивитися, він, здається, дуже любить птахів. Він годує їх. Не може бути й мови. Ти мусиш бути тут. Тільки попоїсти, будь ласочка. Ні, ти знаєш, що нікому не можна віддалятися від зграї. Якщо я помру з голоду, винним будеш ти.
Ми сідаємо, сідаємо. Ми сідаємо.
Ми сідаємо. Ну, нарешті. Ну, давайте, злізайте. Вихідний.
Політ був надто довгий, я страшенно втомлена. Я теж втомлена. На жаль, ми вже не такі молоді. У мене сьогодні дуже болять крила.
То, може, тобі трохи походити пішки, як щодо прогулянки?
Ні, дякую. Прошу уваги.
Увага, Ака хоче щось нам сказати.
Я знаю, це була довга подорож, і ви всі дуже втомлені. Тому пропоную, щоб кожен робив, що йому найбільше подобається. Дякую, Ако. Я почну, я щось вам заспіваю.
Думаю, я, напевне, трішки подрімаю. Ти теж дорогенька? Що скажеш?
Так.
Як по-дурному, ніби голуби, що воркутять. Ти теж дорогенька. Я цього не витримаю.
Ти взагалі своїми пласкими лапами можеш ходити?
Сподіваюся, ягоди будуть смачні. Ура! Добре. Ні, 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 я цього не витримаю. Якби у мене не було гусячої шкіри, то зараз вона б у мене з'явилася. Сірі дуже мила, але коли вона співає, мені хочеться її придушити. Розумію. Лясе? Так. Скажи їй, щоб вона припинила співати. Вона зіпсує своїми криками весь післяобідній час. Якби я не був такий голодний, я б краще вислизнув звідси і подивився місто. Чому ж ми байдикуємо, можемо зловити двох зайців. Я не розумію, що ти маєш на увазі. Знайдемо щось поїсти у студентів, подивимося на місто і втечемо від співу Сірі. Гарна ідея! Лясе, ти просто класний! Ну, тоді вперед.
От ми й прилетіли. Злізайте.
Steigt hier ab.
Але ж ми хотіли спершу до студентів.
Ich will erst mal nachsehen, ohne aufzufallen.
Я спочатку подивлюся, щоб ніхто не помітив. Я вже знаю чому. Він тільки хоче все з'їсти сам. Я не знаю. Ні-ні. Краще не треба. Я вже повернувся. Не подумайте, що я боюся, але я ще ніколи не бачив людей так зблизька. Ти хоч бачиш, що він поставив щось їсти? Я... Ні-ні. Вікно було зачинене. Що тут смішного?
Ich frage mich, was es da zu lachen gibt.
Не думай, що ти отримаєш від нього їжу. Ми його друзі, його корм тільки для нас. Тому ми дуже раді, що знаємо його. Він дуже добрий до нас, тому ми його любимо. Подивися.
Alle sagen, dass er ein sehr fleißiger Student ist und eines Tages bestimmt ein großer und reicher Mann werden wird.
Усі кажуть, що він дуже старанний студент і одного дня стане великим та багатим чоловіком.
Das mag alles sein, aber was hat das mit mir und meinem Frühstück zu tun, hä?
Хай усе так собі й буде, але до чого тут мій сніданок? На такого, як ти, він і чекав.
Auf sowas wie dich hat er gerade gewartet.
Для тебе він би навіть не підійшов до вікна.
Deinetwegen würde er nicht einmal ans Fenster kommen.
Відколи це гусей годують на даху?
Warum auch? Seit wann werden Gänse auf dem Dach gefüttert?
Пошукай собі їсти де-інде.
Such dir dein Futter woanders.
So ein Geizhals.
Скупердяй.
Was sagst du dazu?
Що ти скажеш, Нільсе? Може, спробуємо ще раз?
Wollen wir nicht einfach unser Glück versuchen?
Так, можна було б сміятися, якби це нам не вдалося. Принаймні один кусень хліба я можу у нього виманити.
Schnell, steig auf Nils.
Швидко сідайте. Що зробити, щоб він помітив нас?
Wie wollen wir uns jetzt bemerkbar machen?
Дуже просто. Я воркотітиму, як голуби. Нічого. Спусти мене донизу. Добре. Нікого немає вдома? Нікого. Он там на столі лежить хліб. І як нам дістатись до нього? Ми просто поліземо. Краще тобі залишитись на дворі. Ми тобі щось принесемо.
Wie das duftet.
Як пахне.
Lecker. Soll ich nicht lieber doch gleich mit reinkommen?
Смачно. Хіба мені не треба також зайти? Ні, зачекай тут. Але покваптесь.
Aber beeilt.
Так-так. Шедевр.
Hey.
Oh.
Ой-ой-ой. Нільсе, хом'ячку, швидко виходьте, виходьте. Я ще не наївся. Що? Нільсе, Нільсе, що таке?
Na sowas.
Нічого собі.
Bist du... Bist du vielleicht ein Wichtelmännchen?
Ти, напевне, гном. Я Нільс Гольґерсон з Вествемингого. Гном я ще ніколи не бачив.
Wichtelmännchen, ich habe noch nie eins gesehen.
А ти що кажеш?
Was sagst du, du kommst aus Westwemmende?
Ти з Вествемингого? Я людина така ж, як і ти. Ні, я тобі не вірю.
Nein, das glaube ich dir nicht. Als ich noch ein kleiner Junge war, hat man mir viel von Wichtelmännchen erzählt.
Коли я ще був маленьким хлопчиком, мені розповідали про гнома. І тоді я вже знав, що гноми виглядають так, як ти.
Und ich habe schon damals dass Wichtelmännchen so aussehen wie du. Und dass ich das Glück haben werde, eines Tages eins zu treffen.
І що одного дня мені пощастить зустріти гнома. Повір мені, я людина! Та що ти кажеш?
Ach was.
Мене перетворили на мізинчика. З того часу я подорожую з дикими гусьми. Ти тільки послухай, це неможливо повірити.
Also hör mal, das ist ja kaum zu glauben.
Яке цікаве у тебе життя.
Was für ein interessantes Leben du führen musst.
Можу собі уявити, як захоплююче подорожувати з дикими гусьми по Швеції.
Ich stelle mir das alles sehr aufregend vor, mit den Wildgänsen über Schweden hinwegziehen. Wie gern würde ich mit dir tauschen.
Я б так охоче помінявся з тобою місцями. Помінятися? Тобі ж добре. У тебе є де жити і що їсти кожного дня.
Ja, da hast du allerdings recht. Ich kann mich nicht beklagen.
Звичайно, ти правий, немає на що скаржитись.
Wenn ich mit meinem Studium fertig bin, bekomme ich sicher eine gute Stelle und ein ordentliches Gehalt.
Коли я закінчу своє навчання, то точно отримую гарну роботу і добру зарплатню. Але це не порівняти з тим, що переживаєш ти.
Aber das ist nicht zu vergleichen mit dem, was du erlebst.
Нільс зник, він точно пішов у місто. Ми знайдемо його і проведемо, поки ще Ака не помітила і не розсердилась.
Так, можете заодно подивитися за ненажерою Лясе. Він точно там, де студент годував пташок.
Де це було?
Біля великого будинку.
У цьому місті багато великих гарних будинків, але не бійся, ми його знайдемо.
Щасливо!
Вони забули про мене. Що ти читаєш? Я ще раз повторюю матеріал на іспит, хоча, думаю, я добре підготувався.
Ich sehe mir die Prüfungsaufgaben nochmal an, obwohl ich glaube, dass es überflüssig ist, denn ich habe mich sehr gut vorbereitet. Wer kann es sein?
Хто це може бути?
Herein?
Заходьте. Сподіваюся, я не дуже заважатиму.
Ich hoffe, ich störe nicht allzu sehr.
Та ні, ні в якому разі.
Aber nein, keineswegs, komm nur rein.
Заходь.
Was gibt's denn?
Що там у тебе? У мене тут рукопис, будь ласка, почитай його.
Ich habe hier ein Manuskript und äh, bitte dich, es zu lesen. Das hast du alles selbst geschrieben?
Ти усе це сам написав?
Das ist ja großartig.
Це ж прекрасно.
Ich verspreche dir, es zu lesen, sobald ich die Prüfung hinter mir habe.
Обіцяю тобі, що прочитаю, як тільки складу іспит. Але прошу, будь обережним.
Aber bitte, geh vorsichtig damit um. Natürlich.
Звичайно, буду. Це оригінал.
Das mache ich. Es sind lose Seiten und ich habe keine Kopie.
У мене немає копії.
Du brauchst keine Angst zu haben.
Можеш не хвилюватися, я обіцяю тобі, що буду дуже обережним.
Ich verspreche dir, sorgfältig damit umzugehen. Ich habe fünf Jahre lang daran gearbeitet.
Я працював над цим п'ять років.
Wenn es verloren geht, dann soll ich es nicht nochmal schreiben.
Якщо вони загубляться, я не напишу цього знову, це забагато.
Das ist zu viel.
У мене вони в безпеці.
Solange ich es habe, ist es in guten Händen.
Я знаю.
Das weiß ich.
Тому для мене дуже важливо знати, що ти про це думаєш.
Deshalb ist es auch für mich so wichtig zu erfahren, was du darüber denkst.
Я прочитаю.
Ich werde es lesen. Also, wenn du das Werk nicht gut finden solltest, dann wirf es weg.
Отже, а якщо тобі не сподобається робота, то викинеш її.
Ich will es erst gar nicht wieder zurückhaben.
Я не хочу, щоб мені її повернули. Гаразд?
Ich hoffe, du verstehst, dass ich so ungeduldig bin.
Розумієш, я дуже нетерпляче чекаю, тому прочитаєш якомога швидше.
Also bitte lies es so rasch wie möglich, ja?
Добре?
Das mache ich. Ich fange gleich heute damit an, das verspreche ich dir.
Я почну вже сьогодні, обіцяю. Я скажу тобі, коли прочитаю.
Ich sag dir dann sofort Bescheid, wenn ich's gelesen habe.
Дуже дякую.
Vielen Dank, das ist sehr nett von dir.
Це дуже мило з твого боку.
Also dann, auf bald.
Ну, тоді побачимось.
Ja, auf bald.
Так, до зустрічі.
Tja. Jetzt kommt dieser Sonderling ausgerechnet zu mir und bittet mich, ein Urteil darüber abzugeben.
Цей дивак приходить саме до мене і просить оцінити його роботу. Чому саме до мене?
Warum gerade ich?
Я йому подобаюсь, мабуть.
Er mag mich eben.
То ти мусиш швидко прочитати це, як ти й обіцяв.
Dann musst du es aber auch recht bald lesen, so wie du es ihm versprochen hast.
Потім.
Später. Im Moment habe ich Wichtigeres zu tun.
Зараз у мене важливіші справи.
Ich muss zur Universität, die warten mit der Prüfung nicht auf mich.
Мені треба в університет, на мене чекає іспит.
Das große Werk dieses Sonderlings kann ich immer noch lesen.
Величну роботу цього дивака я завжди встигну прочитати.
Vielleicht kannst du uns schnell noch was zu essen geben, bevor du gehst.
Можеш дати нам швидко щось поїсти перед тим, як іти?
Du weißt doch, draußen wartet die Gans, die mich hergebracht
Ти ж знаєш, на дворі чекає гуска, яка принесла мене.
Sollt ihr haben.
Треба, треба. Ось, поділимось по-братськи.
Hier, das teilen wir uns brüderlich.
hat. Oh.
Дякую. До побачення. До зустрічі.
Quack, quack.
Ми ще колись тебе відвідаємо.
Wir besuchen dich mal wieder.
Так багато хліба. Повільно. До побачення, маленький мій.
Auf Wiedersehen, mein Kleiner. Lasst es euch gut schmecken und grüß all deine Freunde von mir.
Смачного вам. І переказуй вітання своїм друзям. Добре. Саме час іти до університету.
So, höchste Zeit, dass ich in die Uni komme.
Сподіваюся, все минеться добре.
Hoffentlich geht alles gut. Das wird schon werden.
Точно, усе буде добре. Он що. Сподіваюся, я знайду усі.
Ich finde dich alle.
Котра вже година.
Ach du liebe Zeit, schon so spät.
Тепер треба поспішати. Я ще можу встигнути.
Так смачно.
Так, дуже смачно, мені теж. Тепер я ще й провалив іспит.
Jetzt bin ich auch noch durch die Prüfung gefallen und das alles nur wegen dieses verlorenen Buchs.
І усе через загублену книжку. Я повернувся! Привіт! Добрий день! Це ти?
Ach, du bist es.
Я хотів представити тобі свого друга Мартіна.
Ich wollte dir meinen Freund Martin vorstellen. Wir machen die Reise auf seinem Rücken.
Ми разом подорожуємо крізь вогонь і воду на його спині.
Wir gehen miteinander durch dick und dünn.
Ми знайомі ще з дому, з Вест-Вемангого. Як для домашньої гуски він досить добре вміє літати, тільки сідати ще трохи важко.
Nur mit dem Landen klappt's noch nicht so richtig. Keine.
Це він несерйозно. Ми добрі друзі, правда, Мартіне?
Stimmt's, Martin?
Припиніть сваритися! Негайно! Не хвилюйся ти так.
Hey, reg dich nicht auf. Es ist ja alles in Ordnung.
Усе гаразд.
Du wirst doch wohl noch einen kleinen Spaß verstehen.
Ти ж розумієш жарти, старий, так?
Was, Martin?
Що ти сказав? Я роблю тобі погано? Я ще ніколи не робив тобі нічого поганого.
Ich hab dich noch nie schlecht gemacht. Nicht nett von dir, das zu behaupten.
Негарно з твого боку так казати. Він не це мав на увазі.
Es ist hässlich, wenn man einen Freund im Stich lässt.
Жахливо залишати друга в біді. Так.
Ja.
Ти знаєш, що я завжди підтримував тебе.
Du weißt ganz genau, dass ich immer zu dir gehalten habe. Wie oft habe ich dich schon aus der Patsche geholt?
Скільки разів я вже витягав тебе з біди? На жаль, ви троє знову мусите зникнути.
Ihr drei müsst jetzt leider wieder verschwinden.
У мене немає часу піклуватися вами.
Ich habe keine Zeit mehr, mich um euch zu kümmern.
Друг довірив мені дещо, а я загубив.
Freund hat mir etwas anvertraut und ich habe es verloren. Was mir da passiert ist, ist wirklich unmöglich.
Те, що зі мною стається, оце насправді важко повірити.
Ich muss es wiederfinden.
Und wann kommst du zurück?
А коли ти повернешся? І гадки не маю.
Ich habe keine Ahnung, also auf Wiedersehen.
Ну, до зустрічі. Мушу йти.
Ich muss jetzt gehen.
Що? Я думав, він дружелюбний? Дивно.
Komisch, heute Morgen ist er sehr nett gewesen.
Сьогодні вранці все було добре? Його ніби підмінили. Сьогодні вранці він був зовсім інший. Щось зіпсувало йому настрій.
Irgendetwas hat ihm die Laune verdorben.
Сподіваюся, це не через іспит.
Hoffentlich war es nicht die Prüfung.
Чому ми просто не полетимо за ним? Тоді й побачимо, що з ним сталося. Виглядає так, ніби він щось шукає. Ми можемо тобі чимось допомогти. Тільки скажи, що робити. Добре, що я зустрів тебе.
Wie schön, dich zu treffen.
Що?
Na? Hast du das Manuskript inzwischen gelesen?
Ну, ти вже прочитав рукопис?
Oh ja, natürlich.
О, так, звичайно, він мені дуже сподобався.
Es hat mir sehr gut gefallen.
Ти обманюєш.
Du lügst.
Сьогодні вранці ти уникав мене.
Du bist mir heute Nachmittag aus dem Weg gegangen. Du findest meine Geschichte bestimmt schlecht.
Моя історія тобі точно не сподобалася, просто ти не хочеш мені казати.
Du willst es mir nur nicht sagen.
Та ні, я провалив іспит.
Aber nein, ich bin durch die Prüfung gefallen.
Справді?
Wirklich?
Можеш собі уявити, який у мене настрій, тим більше я не знав, що ти так поспішаєш.
Du kannst dir vorstellen, dass mich das nicht gerade freut. Außerdem habe ich nicht gewusst, dass es dir damit so eilig ist. Äh, nein, ich will dir die Wahrheit sagen.
Ні, я скажу тобі правду.
Der Wind hat heute Morgen deine Manuskriptblätter weggeweht.
Вітер розвіяв сьогодні вранці твої папери.
Es tut mir furchtbar leid.
Мені страшенно шкода.
Ich hab's gewusst. Mein Manuskript taugt nichts.
Я так і знав.
Du hast es weggeworfen und willst mich jetzt nur schonen.
Моя робота нічого не варта. Ти викинув рукопис і тепер хочеш захистити і не казати мені.
Aber nein, ich habe es doch noch gar nicht gelesen.
Та ні, я ж навіть не читав його. Я ж тобі розповідав, що працював над цим п'ять років, а тепер ти думаєш, що я не витримаю правди?
Ich habe dir erzählt, dass ich fünf Jahre dran gearbeitet habe. Und jetzt glaubst du, dass ich die Wahrheit nicht ertragen kann. So ist es doch.
Так і є.
Nein, du irrst dich.
Ні, ти помиляєшся.
Ach.
Das ist ja schrecklich, du armer Kerl.
Та це ж страшно, бідний хлопець. Так. Ми все чули і знаємо, чому ти засмучений.
Wir haben alles mit angehört und wissen jetzt, warum du so traurig bist.
Так.
Ja.
Lass den Kopf nicht hängen.
Не вішай носа. Ми допоможемо тобі знайти загублені сторінки.
Wir helfen dir, die verlorenen Seiten wiederzufinden.
Ви хочете допомогти мені?
Ihr wollt mir helfen?
Ja, natürlich.
Так, звичайно, і я вже знаю як.
Und ich weiß auch schon wie.
Справді? Увага! Це аркуш з твору.
Aufgepasst, das ist ein Manuskriptblatt. So sieht das aus.
Він виглядає ось так. Так. Добре, запам'ятайте, зараз ви розділитесь по місту і будете шукати загублені сторінки. Так, так. Так, так. Зробимо. Ну що ж, вперед!
Also los, worauf wartet ihr noch?
Чого чекаєте?
Що ти тут робиш? Уважно подивись на сторінку і вперед.
Dann ab mit dir.
Ну, добре, тільки тому, що ти кажеш. Ось і сторінка. Ми обшукуємо всі околиці. Сюди. Дякую. Тут.
Her zu mir.
Дякую. Ви добре попрацювали. Дуже дякую.
Ти нахабна гуско.
А це що таке? Ні. Геть звідси. Геть! Сто п'ять, сто шість. Усі в порядку? Ні. Одного аркуша не вистачає. Слухайте всі! Немає одного аркуша паперу. Шукайте знову. Дурне шукання, я вже не можу. Я голодний.
Lust mehr, ich habe Hunger.
Мені цей пошук вже діє на нерви. Один аркуш. Це ми не знайдемо ніколи в житті. Я ж казав. Я знаю, де аркуш.
Ist.
Так, є!
Так. Тут. Справді.
Tatsächlich. Es ist wirklich das fehlende Blatt.
Це справді загублений аркуш. Я справді не знаю, як вам за це дякувати.
Ich weiß gar nicht, wie ich euch dafür danken soll. Ihr habt mir damit sehr geholfen.
Ви мені дуже допомогли.
Jetzt werde ich mich sofort hinsetzen und es lesen, wie ich es versprochen habe.
Я негайно сяду і прочитаю, як і обіцяв, навіть якщо це триватиме цілу ніч.
Und wenn es die ganze Nacht dauert.
Ми залишимо тебе самого, щоб не заважати.
Lebt wohl, Nils.
Будь здоровий, Нільсе. До зустрічі! Я працював над цим п'ять років, а тепер усе даремно.
Fünf Jahre habe ich daran gearbeitet und jetzt war alles umsonst.
Якби не віддавав його нікому у руки, усе було б гаразд.
Hätte ich es zur Hand gegeben. Die Geschichte Uppsalas, also sowas Gutes habe ich noch nie gelesen.
Історія міста Упсала. Такого цікавого я ще ніколи не читав.
Ach, wenn ihr mir nicht geholfen hättet, wäre dieses Meisterwerk für immer verloren gewesen.
Якби ви мені не допомогли, цей твір би назавжди пропав. Привіт! Привіт! Я приніс рукопис назад.
Hier bringe ich das Manuskript zurück. Wenn es herauskommt, bist du ein berühmter Mann.
Коли його опублікують, ти станеш відомою людиною.
Ich gratuliere.
Вітаю тебе!
Danke dir.
Дякую. До побачення! До побачення!
А Нільс полетів із дикими гусьми далі.
Und Nils zog mit den Wildgänsen weiter. Sie verließen die Stadt Uppsala mit ihren großen und mächtigen Häusern und machten sich auf den Weg nach Lappland.
Вони покинули місто Упсала з його величними та гарними будівлями і подалися в Лапландію.
Auf einen Tag im Jahr freuen sich die Kinder in Dalarna ebenso sehr wie auf den Weihnachtsabend.
Одному дню в році діти з міста Далана радіють так само, як Різдву. Це Вальпургієва ніч, в яку запалюють вогні.
Das ist die Walpurgisnacht, in der sie ringsumher im Lande riesige Freudenfeuer anzünden dürfen. Die Wildgänse hatten sich für diese Nacht auf dem Eise des Siljansees niedergelassen.
Дикі гуси зупинилися на ночівлю на замерзлому озері Сільян, і оскільки дув сильний холодний північний вітер, Нільс прокрався під крило гусака Мартіна.
Und da ein schneidend kalter Nordwind daherfegte, musste Nils unter die Flügel des weißen Gänserichs Martin kriechen. Er hatte noch nicht lange da gelegen, als ihn ein Flintenschuss auffahren ließ.
Не встиг він там трохи полежати, як його розбудив постріл. Та про все це ми розповімо вам у нашій наступній історії.
Doch von all dem wollen wir in unserer nächsten Geschichte erzählen.
Летить хлопчик гном.